Чи може через те, що...
Кажуть, що вночі.
Вночі відкрив.
Сьогодні?
А коли?
Та, вночі.
Сьогодні прям?
Та десь вчора вечором о 10 годині.
Ага.
А що це трактором розпішли?
А Бога знає, чим відтягували, я навіть не чув.
Брила. А він був перекритий з того боку і з того?
Так.
І з цього, і з цього, ну.
І нема ні тут, ні там.
Нема ні тут.
Добрий день.
Добрий день.
А вам не страшно їздити цим мостом? Він же аварійний.
Ну та нічого, ми.
Нормально?
Нормально. У нас не вантажна машина.
А коли його відкрили? А коли відкрили його?
Та не знаю, ми не чули нічого.
Недавно?
Ми бачили, що відкрите, що люди проїжджають, і ми проїжджаємо.
Ага. Добрий день.
Ні, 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 ні.
Журналіст Інформатор Калуш. А вам не страшно?
Не до мене, хлопці, не до мене.
А не страшно вам їздити цим мостом?
Ну, цим страшно, але це краще, ніж їхати об'їзною, яка фактично така сама розбита.
Він же аварій. Ага.
І це просто швидше.
Ага.
Опасность є, як то кажуть, слони нужны.
Ага. Але краще, що він відкритий, чи гірше?
І так добре, і так добре, і то кажуть, але як полетить, як то кажуть, понімаєте, потім плохо буде.
Ага. А бачимо, що ви не їдете через міст. То ви спеціально не їдете, чи вам просто не подобається?
Ні, там далі просто погана дорога, і нас там машина чекає.
Хочу ножки розім'яти, то венозний застій.
Ага.
Ми з пересадкою туди-сюди.
Ага.
А у нас чекає гелікоптер.
Добре, дякую.